Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін, і сьогодні я хочу розповісти, як потрібно уважно читати інструкції і дивитися, як працює наші прибори, з якими ви стикаєтеся. Є у мене ось такий акумулятор, ось такий акумулятор, ну, Вінга це не, не головне, тут головне дванадцять вольт вісім ампер годин. Ось цей акумулятор, він веде себе досить цікаво, у нього напруга приблизно дванадцять вольт на клемах, на холостому ходу. І коли даєш йому будь-яке маленьке навантаження, напруга стрімко спадає, там одинадцять-десять вольт, тобто акум, ну, вже між, між живим і мертвим, ближче до мертвого, скажімо так, але ще напруга у нього дванадцять вольт на клемах є. Звісно, що користуватися цим акумом не можна, і цей акум у мене лежить в якості тестового. І цей акум у мене вже, мабуть, ну, з півроку точно, ось я його використовую постійно для тестування зарядних пристроїв, для тестування якихось зарядок, там, ну і так далі. Там. І цей акумулятор у мене постійно в роботі. Я його підключаю, тестую, відключаю, ну і так далі. Тобто він не використовується як акумулятор. І тут мені потрапило в руки ось така штука, це зарядний пристрій від E-Fast. Я не знаю, що таке E-Fast, чи то бренд, чи то назва, ну хто знає, не можу сказати. Але ви такі самі зарядні пристрої знайдете в інтернеті як універсальні, які можуть заряджати і А Ж М акумулятори, і звичайні кислотні акумулятори, і літій-залізофосфатні акумулятори. Ось тут заявлено, що воно вміє заряджати і дванадцять вольт, і двадцять чотири вольта, і струм доволі таки високий, дванадцять амперів. Потужність цієї зарядки, згідно з її маркуванням, сто п'ятдесят ватт. Ну, тобто, доволі гідний інструмент, і все тут класно, і ще й на додачу є спеціальний режим, називається відновлення або Repair. В сучасних зарядних пристроях модна така фішка, оцей Repair режим, який дозволяє якимось імпульсним режимом відновлювати ємність акумулятора. Мені ж, звісно, що стало цікаво, як мій заздалегідь оцей, я знаю, що він <laughs> вбитий акумулятор, як його можна відновити і чи взагалі ця функція буде працювати на таких акумуляторах. Що воно саме дасть, мені просто було цікаво. Функція відновлення, кажу одразу, для того, щоб ви не переймалися, можливо, вам це і так відомо.
Функція відновлення працює тільки з кислотними акумуляторами. По-перше, і кислотні акумулятори там в дужках написано звичайні кислотні, ну тобто це кальцієві, сурм'янові та А Ж М. Тобто гелєві відновлювати вже не можна. Про всі інші, ну так, не, не зрозуміло, чи можна, чи не можна, але мова йде саме про А Ж М і про звичайні кислотні акумулятори. Отже, оце є якраз звичайний кислотний акумулятор типу А Ж М, і я його, звісно, що почав підключати до ось цього зарядного пристрою в режимі Repair. І одразу, що я помітив, що як тільки підключається зарядний пристрій, він пише його напругу десять і два, десять і чотири вольти. Тобто він дає йому якесь невеличке навантаження. Стоїть шунт, який дає йому навантаження. Напруга, звісно, що просідає до десять і чотири. І в принципі, то це нормально, вона і має просідати. Але далі, далі відбувається щось цікаве. Наш зарядний пристрій його ідентифікує як двадцять чотири вольта. І е, мене це дуже м- якось занепокоїло. Я не зрозумів, що відбувається, чому двадцять чотири вольта. Ну, думаю, можливо, можливо. А можливо, він його починає більш високою напругою, там шістнадцять-вісімнадцять вольт відновлювати, дає йому якісь короткострокові імпульси і дає там дозвіл своїй зарядці використовувати більшу напругу. Так, мені так здавалося, але я почав вимірювати вольтметром напругу на цьому акумуляторі, і виявилося, що ні, ніяких шістнадцять-вісімнадцять вольт там немає. Там напруга сягає там від двадцяти до тридцяти вольт, і подаються такі нормальні імпульси, тобто як має бути. Потім я, звісно, що переключив з такого акумулятора на нормальний живий акумулятор, який тримає там дванадцять і сім, дванадцять і вісім вольта. Там все ідентифікувалося добре, питань нема, там все дванадцять вольт, тобто до чотирнадцять і вісім чи щось таке він подавав напругу, і там все працювало добре. Зв'язався я з е, продавцем, не з розробником. Я не знаю, до речі, хто його розробник. Мені чомусь здається, що ай пі-мікросхеми, які для оцих ось приладів робляться, вони робляться якимось розробником одним, тому що це не повний огляд цього девайсу, я лише розкажу, розкажу вам про його вади. Так ось, Розробник десь далеко, до нього не достучатися. А продавець, він, ну, плаває в цих всіх питаннях, йому задаєш питання, яким, якою напругою має відбуватися заряджання в Repair режимі, і тобі починають розповідати, що напруга має бути там більшою, що вона там коротка імпульсна. Ось даєш йому там два відео, оце на одному акумуляторі, ось поруч на другому акумуляторі. Розкажіть, чому так, то, чому так, і все. На тому е, спілкування з продавцем закінчується, продавець не в курсі, як це все працює. Звісно, що розробник не він, розробники десь далеко, тому що отак. І я хочу сказати, я поставив цей акумулятор десь годин на десять, на двадцять чотири вольта поставив цей акумулятор на відновлення і подивився, що буде. Стало ще гірше, ємність акумулятора впала, ну, майже до нуля, тобто, якщо раніше він хоча б намагався тримати напругу, то тепер напруга просто падає на очах. І це ще раз підкреслюю, що Repair режим, по-перше, ідентифікується оцим зарядним пристроєм і всіми подібними пристроями невірно на, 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 на маленьких напругах. І по-друге, і це дуже небезпечно, залишати на великій напрузі оцей зарядний пристрій. Так, я допускаю, що дійсно для того, щоб відновити кристалічну решітку, потрібно подати більшу напругу. Це дійсно так. Але, наприклад, там, ну, на півгодини, так, на те, щоб підняти напругу на акумуляторі і розрушити оту велику кристалічну решітку, яка сульфатація, скажімо так, от виконати десульфатацію, потрібно дати більшу напругу, там сімнадцять вольт, вісімнадцять вольт, можливо навіть, так? І маленькими струмами роздовбати її, розбити її, і щось там з нею зробити. Але на ось таких акумуляторах це не працює. Чому? Тому що в А Ж М там використовується така типу губка, вона з, не можу сказати, скло-волокно якесь, ну щось таке подібне, вона облягає саму решітку, там така сама свинцова решітка, вона обволакується ось цією губкою. І е, коли у вас починається процес сульфатації, якщо ви це бачили, то ця решітка, вона стає така крихка, вона фактично, ну, вбивається і там вже нічого відновлюватися. Тобто, якщо цей акумулятор вмер, то він вмер. Можливо, на якихось акумуляторах великих, типу автомобільні, можливо, там ще щось можна відновити. Можливо, на акумуляторі, який Ще не повністю вмерший. Ну, в мене немає A G M акумулятора, який не повністю вмерший, який можна там зараз спробувати підняти, оживити. Я не можу вам сказати на, на сто відсотків, що це буде так. Але я хочу сказати про інше, що дивіться, будь ласка, тому що тридцять вольт, напевно, що банки, а цей акумулятор він поділений на зазвичай на шість банок, оці акумулятори, вони просто повмирають, і не тільки ці, а й більші акумулятори, вони поділені на банки. Якщо буде подаватися велика напруга, то все може бути, від великої напруги у вас просто згорить якась одна із банок, і ви просто втратите повністю свій акумулятор. Дивіться, будь ласка, чи можна ваш акумулятор відновлювати, якщо він у вас ще якісь ознаки життя подає. Обов'язково проконсультуйтеся краще або з акумуляторщиками, або з людьми, які наближені до цього, для того, щоб можна було спокійно подавати якісь більшу напругу або оцей імпульсний струм. До речі, він невеликий, подається зазвичай струм там на, на кшталт півтора ампери, два ампери, ну не більше. Якщо у вас ви бачите великий струм і велику напругу, то це сто відсотків вб'є ваш акумулятор. Просто вб'є, доб'є його до кінця і на тому все закінчиться. Тому Repair режим використовуйте лише на свій страх і ризик. І е, дивіться, щоб всі ці характеристики його, ну, співпадали більш-менш з тим, що має бути. Ось про це я хотів вам розповісти. Як бачите, невеличке, коротке таке відео, але я ще трохи додам зараз відос і покажу, як це все відбувається, щоб ви наочно побачили, як розпізнається цей акумулятор і що відбувається, щоб ви бачили, на що звертати треба увагу.
Отже, перед тим, як починати щось робити, давайте ознайомимося з інструкцією. Інструкція тут є аж на англійській мові на дві сторінки. І подивимось, що ж у нас, що ж у нас тут є. Розписаний індикатор, що він показує, і відмічається, що якщо дванадцять вольт обрано, то ось має бути позначка дванадцять. Якщо двадцять чотири, то двадцять чотири. Що тут? Repair режим, ось він, має бути позначка пул, ну, пульсація, я так розумію, і значочок оцей Repair. Оце має світитися. Так, що ж далі? Що ж далі? Ось у нас є Repair режим.
Дивимось, що він працює шістнадцять годин, а для відновлення старих, якихось пошкоджених батарей, сульфатованих. Не всі батареї, не всі батареї можуть бути відновлені. Відновлення можна, може відбуватися тільки з мото, ну, або слабкострумними, або звичайними автомобільними акумуляторами. Далі, що у нас тут ще є? Ну, це процеси зарядки, але це нам не потрібно. Ну, як бачите, то не дуже тут щось і розписано. Не дуже тут щось і розписано. Дивимось, що ж відноситься до кар. До кар у нас відносяться гелєві різного типу кислотні акумулятори, включаючи E F B, кальцієві, Deep Cycle і так далі. Мото — це у нас Motorcycle Batteries, хоча це означає лише батареї малої, малої ємності, і зазвичай там використовується А Ж М. Ось і все. Так, ну що ще? Да нічого. Просто нічого. Ось, ось вся інструкція, тобто вона наче є, але її наче нема. Але її наче нема. Як підключати, що робити? Ніфіга не написано. Ну, тобто, ніфіга не написано. Бачите, тут написано, що може працювати із батареями від шести амперів до двохсот амперів на дванадцяти вольтах, ну, або з шести амперів до ста амперів на двадцяти чотирьох. Все. Тобто інструкція наче є, але її нема. Відкладаємо, тому що вона нам нічого не дає. Цей прилад у нас доволі таки універсальний. Є одна лише кнопка, ось вона, це обирання режиму. Кнопка така собі, мабуть, сенсорна, тому що вона не натискається. Як, як звичайна кнопка, вона не натискається. Зараз прилад у нас нікуди не підключений. Крокодили так само нікуди не підключені. Ну і давайте ж його, давайте ж його увімкнемо. Подивитися, що ж у нього є з індикації. Ось у нього індикація. Бачите, він зараз стоїть на літій залізофосфатному, можна натиснути режим і він легко перемикається. Так, ось перемикається. Так, бачите?
І, до речі, це цікаво. Ну, ось, наприклад, у нас зараз режим мото. Тобто ми будемо працювати з такими маленькими акумуляторами вісім ампер годин, воно має бути в режимі мото. Як в режимі Repair визначається, з яким акумулятором ми працюємо, це для мене поки що, поки що загадка за дужками. Якщо у тестера немає перемикання напруги, то порядок має бути таким. Спочатку ми підключаємося крокодилами до нашої батареї, до нашого акумулятора, для того, щоб тестер підключився, визначив напругу, на якій він працює, і тільки після цього ми вмикаємо прилад і виставляємо, що ми маємо з ним робити. Ось так має бути. Якщо ви будете робити навпаки, тобто ви спочатку вмикаєте прилад, потім підключаєте акумулятор, то прилад може невірно визначати напругу на акумуляторі, і тоді він може невірно починати функціонувати. Ну так зазвичай робиться, і я б так само робив. Давайте так і підключимося і подивимося, що є. Так, це у нас нормальний акумулятор, не пошкоджений. Давайте з нього і почнемо, подивимося, що у нас є. Це акумулятор звичайний. Ви спитаєте, як я розрізняю пошкоджений, не пошкоджений. У пошкодженого я он якусь наліпку зробив тут, і він у мене просто промаркований. Хоч він і такий самий, але промаркований. Отже, це цілий акумулятор, бачите, він визначився тринадцять і три вольта, все добре, він одразу ось перейшов в режим мото. Тобто він пам'ятає той режим, який у нас був обраний, і перемикання в даному випадку не працює, нічого зробити неможливо, він просто нам показує напругу на акумуляторі, бачите, вона потроху сідає, показує свою температуру, до речі, цікаво, де та температура. І стан зарядки акумулятора. Він каже, що акумулятор заряджений. Ну, я йому вірю в цьому випадку. Але ж я хочу перейти в режим Repair. Хочу в режим Repair. І давайте тепер ми підключимо двісті двадцять. Ось ми вмикаємо наші двісті двадцять вольт. Бачите, ми вмикнули двісті двадцять, він одразу перейшов в режим і каже, що він заряджений. А як же ж нам тепер перемикнутися в режим Repair? І от тут починається перша загадка, як перемикнути функції. Як ви розумієте, функції перемикнути ми вже не можемо, тому нам потрібно відключити наш акумулятор. Отака дурня. Відключаємо акумулятор, змінюємо. Так, виставляємо режим Repair і тільки після цього підключаємо знов акумулятор.
Так, підключили ми акумулятор, дивимося, що ж у нас буде відбуватися. Так, він перейшов, дивіться, він визначився ось дванадцять вольт, перейшов в імпульсний режим, режим Repair у нас запущено. Так, він починає щось працювати, щось там, щось там відбувається. Я ще не знаю, що. Давайте подивимось спочатку напругу, що він, що він туди за напругу посилає. Це звичайний тестер, вибачте, не True R M S, але він в даному випадку він дуже нам і потрібен. True R M S той. Отже, бачимо, що напруга у нас скаче від дванадцяти до чотирнадцяти вольт. Ну, тобто десь там чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять і шість проскакує, все добре. Тобто все так, як і має бути. На акумулятор подаються якісь імпульси, і все як і має бути, все добре, все працює, все так, як треба. Тепер давайте струмовими кліщатами, ось вони, струмові кліщата, робимо обнулення. Так, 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 вибачте, це режим А С, він нас не влаштовує. ді сі і обнулення. Отак. Ну і вимірюємо, що ж у нас, що ж у нас є із струмом. Струм подається нуль цілих п'ять десятих ампера. Ну, нормально, в принципі, нуль цілих п'ять десятих ампера. Ось на цьому давайте ще подивимось. На цьому взагалі мало якось. Ну, зараз триста міліамперів. Не встигає він відслідковувати, але десь там нуль цілих п'ять десятих ампера. Проска... Так, так, ось нуль цілих п'ять десятих ампера, нуль цілих чотири десятих ампера. У нас якось іде, бачите, по наростаючій. Починається з якогось маленького значення, далі йде по наростаючій. Мабуть, треба осцилограф підключити і подивитися, що там відбувається. Так. Але тут все добре, на цей акумулятор у нас щось подається, невеличкий струм до пів ампера. Це, в принципі, для нього, для нього то нормально, вісім ампер годин, якщо його заряджати там струмом нуль цілих п'ять десятих ампера, погано йому не буде, і таким імпульсним режимом він потроху буде насичуватися. Якщо він там трохи деградував, ну трохи він відновиться, але на тому і все, чуда ніякого, я думаю, не станеться, нічого з ним не відбудеться. А тепер давайте подивимось на, на наш пошкоджений акумулятор. Ось наш такий самий акумулятор, але він пошкоджений. Он тут уже у нього, якщо, до речі, дивитися, він, мабуть, вам ви не бачите, але отут уже є якась нерівність. Тобто банка вже починає вздуватися одна. Так, відключаємося. Дивимося, що у нас відбувається. Бачите, наш пристрій показує нам, що нічого не відбувається, режим відновлення не працює і акумулятора немає. Ще раз дивимося, що у нас відбувається на клемах акумулятора. Дивимось на клемах акумулятора одинадцять і шість вольта. Ну, тобто акумулятор мертвий. А ми його хочемо відновити. І я нагадую, це він вже мертвий після того, як його <laughs> я відновлював. Я просто вам показую методу саму. Так, дивимося, що у нас відбувається зараз. Бачите, у нього двадцять чотири вольта автоматично визначається, він переходить в режим імпульсний і починає йому щось там навалювати. Що він йому навалює, ось ми зараз і подивимося. Ну, ось дивіться, що у нас зараз відбувається. Ось, ось ви бачите, так, у нас напруга піднімається від двох вольт, вона підскакує до тринадцяти, одинадцяти, двадцять, двадцять один. Тобто зарядний пристрій намагається якось розшатати акумулятор. Ви бачили тільки, що двадцять шість вольт проскакувало, дев'ятнадцять вольт. Ні, тобто він його по повній програмі намагається розшатати і почати з ним працювати. Проте я хочу сказати, проте, і тут головне, двадцять шість вольт. Проте я хочу сказати, що такий, така напруга все ж таки дуже велика для акумулятора, і це, це вже мертвий акумулятор, але вона вб'є будь-який живий акумулятор. Так, а давайте тепер, а давайте тепер вимірюємо струм. Вимірюємо струм, що ж у нас подається. Ну, нуль чотири, нуль чотири ампери подається. нуль п'ять, нуль чотири ампери. Десь до пів ампера так само подається невеликий струм. Отже, що відбувається? Відбувається те, що... Он дивіться, яка класа. О, бачите? тридцять п'ять вольт, тридцять шість вольт. О, так клас. тридцять сім вольт. О, так, да, да, навалюємо. Навалюємо, давай, мочи його.
Тобто ми не можемо а, якимсь певним чином перейти в режим дванадцять вольт. А, зарядка визначила цей акумулятор як двадцятичотирьохвольтовий. І мені здається, що я знаю причину, як це відбувається. А, я вважаю, я не можу вам сказати на сто відсотків, що так і є. Я вважаю, що ця зарядка, цей зарядний пристрій, він намагається виміряти опір цього акумулятору для того, щоб визначити, що перед нами за акумулятор. Так як у акумулятора великий опір, воно вважає, що це двадцятичотирьохвольтовий акумулятор. Як ви собі уявляєте, якщо буде менший опір, то воно буде вважати, наприклад, там дванадцятивольтовим акумулятором. Тобто воно діє згідно якогось свого протоколу, якоїсь своєї програми, і там є межа, умовно, оця межа це дванадцятивольтовий, а оця межа це двадцятичотирьохвольтовий. Що там зараз відбувається? Давайте підключимо осцилограф і подивимось, що ж відбувається у нас на клемах. Так, зараз я підключив наш осцилограф, ось він підключений, і давайте подивимось, що ж у нас відбувається. Давайте спочатку отак подивимось. От красота яка, супер просто. Яка краса. Ну, тобто ось вам приклад, як насправді працює. І оцей розмах, як ви бачите, він доволі таки великий. Так, що ж нам, що ж ми можемо тут зробити? Ну, ось як ви бачите, ось так відбувається у нас відновлення в імпульсному режимі. Як ви бачите, воно то, то зменшується, то збільшується, тобто і напруга коливання йде різне, і струм у нас коливання йде різне. Ось так насправді і відбувається ось якимись ось такими, такими ось, я не знаю, хвильками у нас відбувається відновлення. А, тобто сам процес доволі таки простий, нічого тут надскладного нема. Оці всі хвильки, оце і, і є, є процес відновлення. В імпульсному режимі кожну секунду подається якийсь свій імпульс до нуль цілих п'ять десятих ампера, тільки з різною напругою. Ось, дивіться, з різною напругою. Напруга сягає за тридцять вольт. І звісно, що така напруга буде, буде просто знищувати наш акумулятор.
Ось вам як відбувається фактично процес одного скачку. Пік-то-пік у нас шістнадцять і два вольта. Тобто перевищення напруги акумулятора на шістнадцять і два вольта. Вдвічі, вдвічі йде перевищення напруги. Щоб ви собі уявляли, наскільки важко зараз акумулятору. І звісно, що такі параметри вб'ють, вб'ють будь-який акумулятор.
Ну а я кажу всім пока, слава Україні, Україна понад усе, Україна переможе. І повертайтесь на наш канал, у нас буде багато чого цікавого і буде повний огляд оцього приладу. Я зроблю і на осцилограмі, покажу вам, як це все відбувається, і зроблю вимірювання температур, і вимірювання струму, все докладно розповім і відкрию, покажу, що з цим приладом так, а що не так. А зараз всім пока!